Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 25. Дух Сонця. Тимофій підійшов до входу в печеру і зупинився в нерішучості. Я, напевно, кукукнувся на всю кукушку. Йти битися дерев'яним кийком із самим духом сонця може або ненормальний, або найнахабніший нахаба. І хто я? Сам собі поставив запитання хлопчик і впевнено зайшов у печеру. Вхід до золотої печери був осипаний блискучими золотими каменями, немов килимом із самоцвітів. Стіни печери виблискували і переливалися вкрапленнями із дорогоцінного каміння. Біля стін стояли скрині, оббиті золотом, повні скарбів, так припустив хлопчик. Скрині самостійно відчинялися і пропонували Тімі різні чарівні предмети і дорогоцінне каміння. «Ну, прям печера Аладдіна!» – з захопленням вимовив хлопчик. У глибині золотої печери Тимко побачив невеликий лавопад, що виливав лаву із золотими іскорками. Вогняні струмочки текли стінами і підлогою, немов живі лінії світла, надаючи печері особливої магії. Погладжуючи золоті стіни, Тіма помітив, що на одній із них було намальовано величезне сонце. Він підійшов ближче і побачив, що це не просто малюнок, сонце було справжнє, і його промені виблискували, як смолоскипи. У центрі сонця сяяло маленьке сонечко. «Що це?» – подумав Тіма і простягнув руку. Щойно він доторкнувся променів великого сонця, одразу стало яскраво так, що Тимофій на мить заплющив очі, і в печері пролунав дзвін, наче від тисячі дзвонів. Коли хлопчик розплющив очі, перед ним стояв дух сонця. Це була сяюча істота, з якої стирчали промені, як голки в їжачка. Навколо істоти танцювали іскри світла, немов грайливі вогники. Очі духа грізно дивилися на Тимофія. Раптом дух сонця закричав «Ха-ха-харой!». Тимко від несподіванки почав реготати. Так його вразив цей бойовий клич, який не відповідав грізному вигляду духа. Але не тут-то було. Дух сонця почав кидати в Тимофія крижані і вогняні кулі і водночас так скалився, ніби говорив: «Зараз ти в мене пострибаєш, блоха нахабна». Хлопчик спочатку намагався ухилятись від куль, але потім вирішив, що це не варіант, і, витягнувши свою дерев'яну палицю, став відбивати кулі, ніби грав у регбі. Насправді Тіма ніколи не грав у цю гру, просто колись бачив у фільмі.
Щоразу, коли він успішно відбивав кулю, дух сонця кричав «Ха-ха-харай!» все голосніше і голосніше. Через деякий час Тимофій став помічати, що коли він успішно відбивав вогняні та крижані кулі, які потрапляли в духа, той розколювався навпіл, і тепер уже 2, 4, 8 духів кидали кулі в різні боки. «Гей, ми так не домовлялися! У книжці цього не було!» – кричав обурений регбіст, якому доводилося частіше махати палицею. Хлопчик помітив, що куль хоч і ставало більше, але вони ставали меншими, і в них складніше було влучити, і складніше було ухилитися. Краєм ока Тимофій побачив, що в нього з'явилися помічники в цій грі битві. Пес підстрибував і відбивав кульки головою, мул відбивав кулі задніми копитами, і навіть кіт, що сидів на одній зі скринь, ліниво відбивав кулі хвостом. «Я не думав, що ви такі шанувальники регбі!» – прокричав своїм чотирилапим друзям хлопчик. Тимофій був у захваті від цієї веселої перестрілки. У печері з'явився хаос, коли десятки маленьких духів сонця кидали кулі на всі боки і робили різні кумедні трюки, розпадаючись на частини. «Нічого собі, прям як ядерний розпад!» – захоплено прокричав Тимко. Але чим більше ставало духів, тим меншими вони були за розмірами і незабаром стали такими маленькими, що просто важко було їх помітити. У якийсь момент усі вони сповзли в струмочки лави, і печера спорожніла. «А нічого так погралися!» – втомлено зауважив хлопчик. Якщо ви подумали, що це була повна перемога, то ви помиляєтесь. Все ще було попереду. Отже, Тіма, натхнений перемогою, кинувся до сонця на стіні і витягнув маленьке золоте сонечко, талісман духа сонця. Хлопчик не знав, навіщо це йому треба, але рука сама потягнулася до здобичі. Сховавши талісман, він пішов оглядати вміст скринь. Він навіть сам не знав, що хотів. Зі скринь Тимофій зачерпнув трохи пластин золота, блискуче каміння і так, щось на дрібниці. Але все це не становило для нього жодного інтересу. Це була подоба грошей для торгівлі з фермерами. Потім Тимофій побачив свого кота, який сидів на скрині. Хлопчик згадав, що ням сидів на ній під час бою. Знаючи, що кіт скрізь там, де потрібно завжди бути Тімі, хлопчик підійшов до скрині. «Що там, ням? Тільки не кажи, що ти знайшов зброю Фенікса, про яку говорив бібліотекар», – звернувся Тимко до кота і почув у відповідь «Мяу, мяу». Тимофій відкрив скриню. Те, що він звідти дістав, привело маленького воїна в повний захват. Це були золоті обладунки, меч і лук Фенікса.
Відволічемося трохи від оповіді, щоб описати здобич Тимофія. Золоті обладунки та зброя Фенікса були справжнім витвором мистецтва. Золотий шолом був інкрустований блискучими алмазами, що створювали захисний шар. Золотий нагрудник був прикрашений різьбленими візерунками і вставками зі смарагдів і алмазів, що створювали надійний захист грудей. Золоті поножі були легкі, але й міцні, з візерунками у вигляді полум'я. Золоті черевики також були легкі та зручні, з підошвою, стійкою як на землі, так і на лавових потоках. Меч Фенікса був виготовлений з блискучого алмазу і золота, а рукоять прикрашена війтіватими орнаментами. Під час удару по ворогу меч залишав яскраву золоту смугу світла, створюючи враження, що воїн розсікає ворогів вогненим променем. Лук Фенікса – зброя, обтягнута золотистою шкірою, прикрашеною символами сонця. Стріл як таких немає, потрібно просто натягнути тятиву і опустити. Випущені луком вогняні кулі обволікаються вогнем, створюючи вогнений слід у повітрі, що дає змогу власникові вражати ворогів вогнем. Тимко розглядав свою здобич, коли відчув, що щось холодне боляче прилетіло йому в голову. Хлопчик обернувся і побачив, що маленькі мерехтливі кульки почали з'єднуватися і утворювати світлий туман, у якому вже було видно образ духа сонця, що вже почав кидати свої вогняні та крижані кулі в Тимофія. Дух сонця почав відроджуватись з лави, як птах Фенікса із попелу. «От зараза невгамонна! Не міг трохи почекати, поки я все роздивлюсь і зникну!» – роздратовано пробурчав Тимко. Хлопчик швидко склав свою здобич у кошик на спині силача і дав команду. «Валимо!» Він пустився бігти з печери, захоплюючи за собою тварин. Вибігши на поверхню, Тимофій озирнувся. Він абсолютно не впізнавав місцевість навколо. «Та що ж це таке? Знову все не так! Тепер уся надія на тебе, Гавчику, шукай дорогу!» – прокричав хлопчик псу. Гавчик, не зупиняючись, помчав уперед. За ним біг мул із котом на спині і замикав цю процесію сам Тимофій. Хлопчик не озирався назад не тому, що йому було нецікаво, а просто він боявся побачити за своєю спиною духа сонця. А битися з духом при денному світлі, коли він підживлювався б від сонечка, не варіант.
Треба віддати належне Гавчику, який привів подорожніх до місця стоянки, звідки починалася стежка до порталу. «Молодець, Гавчику!» – похвалив пса Тимко і попрямував до ледве помітної стежки. Маленький загін почав підніматися вгору до кратера вулкана. Вони піднімалися крутими схилами, оточеними вулканічним камінням і лавовими потоками, сподіваючись, що дух не встигне їх наздогнати. Тіма вирішив підбадьорити себе віршами. В бошку кулька прилетіла, добру гулю там набила. У регбі з сонцем я пограв, сміливо, швидко я тікав. Однак у процесі сходження Тимофій відчув дивну присутність позаду. Обернувшись, він побачив злісного духа сонця, який, немов вогняне створіння, у вигляді крилатого золотого лева нісся за ним, метаючи свої зловісні кулі. «Швидше!» – крикнув Тіма, і його вірні друзі прискорили біг. Вони рухались вгору, прагнучи до вершини вулкана, щоб знайти в ньому порятунок від атак злісного духа. А той наполегливо гнався за ними, кидаючи свої кулі, що за денного світла виблискували зловісним світлом. Тіма навіть не намагався відбиватися від цих куль, щоб не втрачати час. Йому поки що щастило, кулі не долітали до втікачів. Піднімаючись дедалі вище, вони нарешті досягли краю вулкана, де внизу кружляла лава, наче могутній потік вогню. «Ну де твій портал, ням?» – звернувся Тіма до свого кота, бо тільки коти можуть виявити портал в інший світ. Саме там унизу, над жерлом вулкана, вони виявили таємничий портал, що світився яскравими магічними вихорами. І саме туди, у цю киплячу лаву, треба було стрибати. «Ти це серйозно? Я маю стрибати в цей вируючий золотий суп?» – кричав Тіма коту, розуміючи, що іншого виходу в нього немає. Їх наздоганяв відроджений дух сонця, а внизу вже піднімалася лава для виверження вулкана. Під час виверження портал буде закритий. «Це наш єдиний шанс втекти від цього духа, але в мене немає з собою памперсів», – вигукнув Тіма, не наважуючись зробити стрибок і відчуваючи, як дух сонця з кожним моментом наближається. Хлопчик стояв на краю вулкана, збираючись із силами і спостерігаючи, як лава підбирається до порталу.
Раптом щось боляче його вдарило по нижній частині спини. Тимко втратив рівновагу і з радісним криком «Мамочка!» полетів униз у жерло вулкана. Тварини стрибнули за господарем. Їхні копита, лапи, голови боляче доторкалися до його частин тіла. Але хлопчик не відчував болю, і йому спала дивовижна думка. Усе-таки треба було одягнути памперс і обв'язатися подушками. А в цей час почалося виверження вулкану. Але Тимофій цього вже не бачив. Світ навколо хлопчика почав спотворюватися, і він відчув, як портал транспортує їх у новий вимір. Але це вже зовсім інша історія. У наступній книжці ви дізнаєтесь, як Тимофій потрапив у новий світ, де знайшов нового друга, дівчинку на ім'я Алекс, з якою продовжив свою подорож світом замків.